Зараз ми підходимо до крайнього третього під'їзду, де у нас продається чотирьохкімнатна двохповерхова квартира. Ось такий ось під'їзд, чистенький, гарненький. Є два входи в квартиру. Ось на першому поверсі. І є вхід в квартиру на другому поверсі. Така от незвична квартира. Сьогодні у мене на огляд двохповерхова чотирьохкімнатна квартира. Такий вона має вигляд. На першому поверху дві кімнати, зала, спальня, санузел роздільний, газовий котел, газова плита, умивальник. І далі у нас іде драбина на другий поверх. Піднімаємося драбиною. Там повністю квартира близнюк. Повністю квартира близнюк, кухня. Санузел роздільний на другому поверсі. Прихожа, через лестничну клітку є два входи в квартиру на першому, другому поверсі. Спальня. І ще одне залу. Квартира може бути цікавою сім'ї з декількох поколінь. Старше, менше покоління. Одні можуть жити на першому поверсі, другі можуть жити на іншому поверсі. Крім цього, разом з квартирою йде господарські споруди, які я покажу трохи пізніше у відео. Так, є у нас ще господарські споруди, які належать саме сараї, різні виноградники.
Це все в неї власності. Ось ця прибудова. Тут є баня, сауна. На жаль, попасти не можемо. Це все відноситься до квартири двохповерхової в селі Мусійки.